12 жовтня на площі Перемоги міста Мерефа відбулося чудове козацьке свято, яке було присвячено 408-й річниці нашого земляка, кошового отамана Запорозької Січі Івана Дмитровича Сірка, 20-й річниці встановлення погруддя Івана Сірка у нашому місті та Дню українського козацтва. Із цими святами присутніх привітав мереф'янський міський голова Веніамін Іванович Сітов. Після чого він разом з Тетяною Петрівною Дядченко, секретарем Мереф'янської міської ради, до яких долучилися усі бажаючі, поклали квіти до пам'ятника Івана Дмитровича Сірка. Гостей розважали всім знайомі й улюблені куми Руслан Дейнека та Андрій Свистун. На святі справжні мереф'янські козаки, які представляли мереф'янські загальноосвітні навчальні заклади, продемонстрували свій розум, спритність та кмітливість. Веніамін Іванович привітав хлопців за гідне подолання всіх випробувань та нагородив цінними подарунками, які знадобляться кожному сучасному козаку, та сувенірами із символікою нашого міста. Незабутнім на цьому дійстві стали виступи вокального ансамблю «Водограй». Наприкінці заходу усіх присутніх частували смачним козацьким кулішем та узваром, які приготували студенти Рокитненського аграрного ліцею. Свято пройшло на мажорній ноті та надовго залишиться у пам'яті гостей.